Вітаю всіх, мої дорогенькі водолії. Рік двадцять двадцять шість для водоліїв. Рік двадцять двадцять шість для водоліїв. Так. Карта року. Десятка кубків. Карта щастя, злагоди, сім'ї, родини або країни. А, хороша карта. Карта хороша. Як об'єднати сім'ю, як зробити щасливою сім'ю, як навести лад у сім'ї. Да? І десятка кубків – це завжди про те, що не треба показувати картинку красивішу, ніж воя-, ніж вона є насправді. От, е, живи так, як воно є, і показуй так, як воно є. Да? Не треба нічого приукрашати. Але головний лейтмотив – це сім'я, любов, сообщество, очаг, дім, стосунки. Для водоліїв це буде головне. В яких енергіях? Карта Страшний суд. Получення по заслугам. Е, все, що робили в попередні роки, да, карта кармічна, Страшний суд, прийдеться в двадцять шостому році розплачуватися. Якою буде розплата? Карти говорять, що адже кар-, карма буває не тільки погана, бо всі, коли чують слово карма, думають, що це зразу щось погане. Ні, ка-, карма вона і вознаграждає за твої дії, да? За твої діяння добрі, вона і вознаграждає. Так от, тройка кубків, імператор, умеренность, тройка жезлов говорить, що це вознаграждення буде досить таке приємне. Е, якби, м, тебе будуть одобрять, тебе будуть возносить, е, скажімо так, ти буде-, будеш бачити плоди свої, сво-, свої, своєї роботи, і це тебе буде радувати. Гар-, обре-, обретіння гармонії, спокойствия, е, за-, займатися своїм здоров'ям обов'язково по уміряності. Да? Навести порядок, імператор, розставити все по містам. Е, тому що і десятка кубків, і імператор – це рід, родина, е, це країна, це батьківщина, да, це твоє життя, твоя імперія. Порада. Сила. А, у тебе хватить сили вийти переможцем, е, е, в цьому році. От просто. Да? Як наче вищі сили тебе підхватують і тримають на плаву. І в матеріальному плані, і в духовному плані. Все на твоїй стороні. Не дивлячись на те, що рік буде похожий на запеклу боротьбу, ти виходиш переможцем, водолійчик. Понимаєш? Ти виходиш переможцем. А, водолійчики, згадуємо, хто як себе вів, да, і хто що робив, е, на протязі, е, предыдущих років. Але карти показують, що, е, вознаграждення для вас буде хороше. Лично ви будете задоволені плодами свого труда.
Сонце. Ну, будете сяяти, вас оцінять, вас е, вознесуть, і ви будете притягувати взори багатьох, і ви будете світити, і до вас тягнутимуться люди. Коло вас тепло, коло вас хорошо. Ну, прекрасний розклад для водоліїв. ВОДОЛІЇ, я бажаю, щоб все це збулося для вас.